Ось такий вигляд зовні має будинок. Свіжий софіт. Так розумію, що це виклик е, ці. Гарна ялиночка стоїть, пеньки.
Оля, на не візьмемо,
Зараз. Так, огляд нашого будинку. А, будинок по роках хоч і не старий, але дуже багато тут є цікавих новшеств. Ось, ну, такі в них розетки. Оце опалення. Тут такий великий хол. Тут теж стелі високі. Кондиціонеру нема, але зато є така пропелер. Ось так воно виключається. Тут маємо швидкість і виключили геть. І так само виключили світло. Регулюється швидкість і включається, виключається кругом розетки на антени. Так, от тут ми бачимо, ця херня впала. Кухня. Камін на дровах. То є наша тераска, не хочу виходити. Там наш backyard із гойдалкою. Ось тут так все чітко. Ось це є кабінет. Тобто не кімната, а кабінет. Ванна. Ну, ванна. Санвузол першого поверху. Пральня. Ось. То маємо вхід до гаража і вихід на yard. Гараж на дві машини. Зразу ж при вході комірчинка. Зайшов, роздівся, кинув, розувся. Ось це має basement.
Ось basement не закінчений. Як видно, нема на стінах обшивки, нема carpet а. Ось, є ще ось така кімната, це в нашому користуванні, всяка хрень. Ось. Є ще така кімната, якщо не помиляюсь, в мене доступу до них немає. Доступ в мене тільки до більярдної, більярдної і до тої кімнатки. Ось тут так, да, до речі, вихід на backyard з цієї кімнати маємо. Тут всяка така хрень. Да, до речі, бачите, тут теж із дисків борони мають такі сковорідки. Ось. Так, тепер пройдемось на другий поверх.
Що ти на другому поверсі? Чуєш? Оля, там у кутовій спальні дитячій одна лампочка не горить.
Що? Добре.
Що щось сталося?
Ні, все добре. Так, тут маємо е, спальню, називається е, King Room, велика така кімната з окремим санвузлом. Це вже повноцінна ванна із джакузі, душ, туалет, два умивальника. Опять же, так як будинок старий і немає тут е, кондиціонеру, то маємо пропелер, як Карлсон, як, як Карлсон. Е, оце фігня, це є зв'язок із будинком. Ну, вона не працює вже зараз, але колись, щоб можна було зв'язатися із будь-якою кімнатою. Там основний пульт управління стоїть в кухні. Спущусь, ще покажу. Так, це одна дитяча, в кожній кімнаті є гардероб. І це є класно. Е, ванна друга. Ось. Ну, тут попроще, звісно, ніж в King Room. Ось тут теж пульт спілкування. Так, це друга дитяча кімната.
То є третя дитяча кімната. Ось. Що класно, це те, що другий поверх у нас весь під карпетом. На першому поверсі, там, де в основному ходять, маємо плитку або лінолеум. Так, впала моя куртка.
Богдашка, не лізь, ти кому знімай.
І лінолеум. Так, це, до речі, друга частина того пульта управління. Ну і обов'язковим атрибутом є протипожежна сигналізація.
Тут подобається?
Ось. Ну, звісно, хірово, що воно не робить.
А тут подобається отут?
Є якийсь тейп, радіо. Ну, розберемося, робить воно чи ні. А, ось така хатинка. Да, до речі, це роки а, вісімдесяті, а можливо навіть ще сімдесяті. Ось так. То моя люба дружинка. Ось така на кухні ніша. Дуже цікаво. Зараз вийду на вулицю, гляну, як, як воно з вулиці. А, ось. <laughs> Такий балкончик. Механізм відкривання дверей. Тобто маємо оце підтягується, але щоб відкрити вікно, робиться ось так. І як результат, вітром не теліпається.
А ну що, шапка де?
І не обов'язково знімати,
Шапку знайшла.
і не обов'язково знімати сітку москітну.
Закрий двері, шапку знайшла.
Отак підтягується, ось так підтягується. Ось.
Хай тобі буде, Ава, шапка.